У рамках 16-го туру Другої ліги України ФК «Тростянець» зіграв на виїзді проти команди «Металург-2». Перший тайм для обох команд видався доволі нерезультативним. Господарі створювали моменти, однак жоден із них не реалізували. Тростянчани ж мали суттєві проблеми з комбінаційним футболом. У другому таймі гості змогли зібратись та почали створювати моменти. Гезело пробивав з межі штрафного, Ніколаєнко парирував удар. «Металург» не збирався втрачати очки в домашньому матчі і продовжив атаки. На 56-й хвилині Толок скинув м'яч на Ковальського, і той пробив у ближній кут. 1-0. Удар у дальній кут від Проданова міг зрівняти рахунок, однак м'яч пройшов повз ворота. На 75-й хвилині тростянчанам все ж вдалося дотиснути суперника і вирвати нічию у цій зустрічі. Яременко прострілив, а Таранушич в один дотик пробив у дальній кут. 1-1. На 82-й хвилині запорожцям пощастило, коли м'яч з рикошетом від Лапка замість воріт влучив у стійку. Ще один шанс вирвати перемогу у Тростянця був після подачі з кутового. Таранушич пробив прямо у ворота, та все ж голкіпер зуміг парирувати удар. 1-1, і обидві команди отримують по мінімальній кількості очок.
По-перше, дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони надають нам змогу грати в нашу улюблену гру та проводити цей чемпіонат. З приводу гри можу сказати хлопцям величезне дякую. Знову там не все виходило після 60-ї хвилини, дуже впав у нас зміст гри, але 1-1 могли дотиснути у кінці.
Ні самим содержанням гри, ні результатом я не задоволений. Зробимо роботу над помилками, будемо рухатись далі.
За результатами 16-го туру ФК «Тростянець» займає дев'яту сходинку турнірної таблиці з результатом у 18 очок. Матч 17-го туру команда зіграє вдома проти ФК «Звягель». Гра відбудеться у п'ятницю 11 листопада на стадіоні імені Володимира Куца. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі ТВТ та ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.